І всім привіт, друзі! Якщо ви не знали, то я граю в Grow a Garden. І мені дали такі класні подарунки, що я вам зараз покажу. Е, Ще вітаю всіх е, іменинників Петра і Павла з Петром і Павлом. Я сам е, як це? Я сам Павло, тож вітаю ще всіх інших. О- Окей, друзі, хотів вам показати, дивіться. Е, Я дав. е, Вийшло оновлення в Grow a Garden. Добавили таку штучку, там, де дають оці сонечка, бачите? Отут. Оця. І за ці сонечка е, я вам зараз. Ой, блін, перепрошую. Я щось е, не те натиснув, зараз покажу вам. Я не на то натиснув. Ось. The Harvest. І тут можна за оці сонечка купляти. Наприклад, я можу оце купити, а оце я не можу купити, але мені подарували. Бачите, Summer Seed Pack. Тут навіть хом'яка, хом'ячка можна завести. Добре, друзі. І дивіться, який прикол. У мене є кілька петів, якщо ви не знали. У мене ще є е, мавпочка і така якась штука. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я не знаю, що вони дають. Окей. Е, Я дав е, кілька ананасів. У мене ще тут є Green Apple. А я дав кілька от таких ананасиків. Золотий, золотий, давайте подивимося. Е, Я дав кілька ананасиків одному пацану. І е, потім заходжу, дивлюсь. Знаєте що? Бачу таку картину. Мені дають оцю поливалку і оцю. А потім ж я ще не встиг подивитись на оці дві. Тут бачу Summer Seed Pack. Це капець. Давайте ще подивимось, скільки оце коштує. How much this worth? О, сорок одна тисяча. Добре, я, якщо щось, е, я вам можу дати якийсь фрукт із свого города, бо, ну, мені не тяжко. Е, ну, окей. М, Давайте вже відкривати. Думаю, я вас також дуже сильно зацікавив. Ну, а ми починаємо відкривати. Давайте, що випаде, що випаде, що випаде, що випаде? Що випало? Пер. Пі. Ну, ж, от що це таке? Це грушик. А, та груша. П- Треба буде ще запитатись потім. Треба буде потім запитатись. Е, кому треба, можу дати оцього, оцього пацана, або оцього, або мишку. Орангутанга я не даю, бо він прикольний, прикольний пацан. А ну і можу вам мишку дати або оцього пацана, бо я не знаю, що вони роблять. А в мене ще є отаке оновлення. Я ще собі встиг купити багато таких штучок. М, Багато нових, м, як то, seed ів, насінь. Ну і в принципі отак. Орангутанга мені, до речі, дали так само, як і мавпочку, а оце я вибив. You can place your pets in your garden. І поставили лайк. Дивіться, що тут треба робити. Збираєте оці, я вам зараз покажу но- всі нові фрукти з оновлення. Це не з оновлення. Е, Дивіться, ви, ви маєте позбирати. О, це ми купуємо. Ем... Ківі, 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 ківі. Ем, ну, е, ми маємо збирати Sugar Apple, це новий фрукт. Ця штука, це новий фрукт, оце ж новий фрукт, оце новий фрукт, оце новий фрукт, оце новий фрукт. Що ще там новий фрукт? Оце новий фрукт. Watermelon був, оце новий фрукт. Green Apple всі також. Авокадо також. Банана також. У мене є два банана. Pineapple, тобто ці як їх, ананаси також. Ківі і оці кар... Дивіться, як я вам поясню. Оце все старі. Оце все старі. М, І watermelon також. А далі оце все нове, то ви маєте класти в кошик. Е, Є десять хвилин на одну годину. І ви за ті десять хвилин маєте встигнути покласти якнайбільше е, оцих е, нових штук. Ой, е, насінь. Ну, не насінь, а те, що з них виросло. І, м, і що? І вам будуть даватися оці сонечка, і ви за них можете багато що купити. В Oasis щось там Oasis Crate, Mutation Spray Brand і так далі. Е, ну, давайте, куди я гроші посадив? Е, окей.
Так, оце ми забираємо. Так, оце поливалка. Я же плутаюсь просто, я не встигаю просто дивитися. От, ми- от мене більше цікавить ківі. Дивіться, оця рафеліста, це я вам зараз покажу. Це оця штука. А ківі, от ківі я не бачив. Рафеліста це оце, що я вам тільки що показував. Оце. А ківі я не знаю, що. Е, у мене вже весь город забитий. <laughs> Якщо чесно, я вже не знаю, куди то. Куди то класти. У мене ще є краб. Краба я, на жаль, не хочу вам давати. То, ну, тому що він прикольний, він шекелі. Це якщо щось валюта, хто не знає. Шекели це валюта. Рафелісту, рафелісту я кудись посажу, я знайду місце для неї. Басік спринти. Басік. Ну, дивіться, друзі. Е, е, я роблю розіграш петів. Е, е, дивіться, які умови конкурсу. Е, ви можете, ну, взяти, я вам можу подарувати або оцього пета, або мишку. Але умови такі. Ви маєте написати е, якийсь коментар і своє I D. І е, той, в кого буде нуль лайків на коментарі, ну, окрім мене, окрім мене я буду бачити, то я, якщо щось, то я вам скажу, що ви виграли. Тож якщо ви протримаєтесь без лайків, то я вам е, подарую на вибір або оцю мишку, або оць, оцього пелікана, чи хто це. Е, ну і, в принципі, друзі, будемо закінчувати, вже підходити до кінця. Всім гарного дня, всім до побачення.